Підпалити авто, будівлю або розклеїти листівки з проросійським наративом. За такі завдання підліткам пропонують гроші, а в разі непокори шантажують розповсюдженням особистих даних. В такій ситуації опинилась 16-річна Світлана. 2 роки тому вона з родиною переїхала до Одеси з Херсона, а кілька місяців тому в пошуку заробітку натрапила на злочинців.
Я искала подработку, скажем так.
Я шукала підробіток, скажімо так, у телеграм-каналі «Одеса робота». Я написала там, що шукаю роботу з 16 років, такий-то, такий-то район. На мене вийшов через день-два приблизно куратор. Представився як Саша, сказав те, що є така робота, 1700 доларів машина.
Спочатку дівчина погодилась, проте, обміркувавши все, вирішила відмовитись від завдання. Однак дати їй спокій куратори вже не планували.
Он взломал после этого мой телеграм-аккаунт, начал.
Він зламав після цього мій телеграм-аккаунт, почав мені погрожувати, що в мене є всі твої контакти – мама, тата, молодші брати й сестри, що я не зроблю те, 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 що мені скажуть, то будуть проблеми. Довелося зробити.
Повідомити про проблему бодай батькам діти переважно не наважуються, передусім ними керує страх. Розповідають, так званий куратор всіляко заохочує до дій та пропонує чималі суми, а такі легкі гроші підштовхують до скоєння злочинів.
Ну, 1000 долларов за одну машину.
Ну, 1000 доларів за одну машину. Ми зробили дві, отримали 2000 доларів. Ну, мені пояснювали, говорили, що ось якщо вас піймають, якщо ви не встигнете втекти або якось іще, то до вас просто приїдуть, можуть якийсь штраф, типу відшкодувати всі збитки, і все буде окей, а не як зараз. У СИЗО посадили і все. Данило погодився на виконання завдань разом з другом. Після першої вдалої спроби повторили. Проте невдовзі після цього опинилися у слідчому ізоляторі. Згадуючи все, кажуть, погоджуватись було помилкою. В установі розповідають, за останній рік до слідчого ізолятора потрапили чимало дітей, завербованих ворогом.
Скажу вам за Одеський слідчий ізолятор, тут утримувалось дві неповнолітні особи. На кінець 2024 року їх вже утримувалось 25, 23, кількість змінюється. Тобто ріст злочинності неповнолітніх, серед неповнолітніх виріс, і половина дітей – це діти, які скоюють злочини проти основ національної безпеки.
У Службі безпеки України закликають батьків уважно спостерігати за тим, з ким спілкуються підлітки, а самих дітей не боятися повідомляти родичів або правоохоронців про листування з невідомими. Це допоможе уникнути проблем або, якщо злочин все ж таки скоєно, хоча б пом'якшити покарання.
Російські спецслужби зосередили увагу на молоді. Одна із причин, чому вербують саме дітей, тому що вони не завжди розуміють наслідки своїх дій та критично оцінюють ризики. Ворог постійно удосконалює свої методи від простих підпалів до Дистанційних керованих вибухів з використанням виконавців смертників.
В слідчому ізоляторі розповідають, переважна більшість затриманих – то не складні підлітки, а нормальні позитивні діти, які пішли на злочин, не усвідомлюючи відповідальності. Дехто і після затримання не до кінця розуміє наслідки.
Робота з ними проводиться всебічно. Вони мають змогу не покидати навчання в школі, так як у нас укладений договір з ліцеєм, і вони приходять до нас, проводять навчання з неповнолітніми. Також це спортивні заходи, плюс у нас є в штаті два психологи, які проводять психологічну роботу для осіб, ну, в принципі, для всіх, і особливо для тих осіб, які неповнолітні, які відчувають якийсь стрес, страх після того, як попали в наш заклад.
Наразі слідчий ізолятор співпрацює з різноманітними громадськими організаціями, які допомагають в роботі з неповнолітніми. Благодійники кажуть, важливо дослухатися до інтересів дітей, давати можливість розвитку навіть під час перебування в таких установах.
Ми запитуємо у них, з чим би вони хотіли займатися, звісно, в рамках того, що це режимний об'єкт. Да, і, наприклад, був запит, діти кажуть, нам цікаво тематики, пов'язані з штучним інтелектом, з веб-дизайном, ну, тобто от такий напрямок. Тому ми, наприклад, шукаємо людину, яка в цьому має досвід, і вона проводить з ними серію занять.
Експерти наголошують, головне показати підліткам, що вони і після скоєного можуть змінити своє майбутнє та знайти місце у суспільстві. Ксенія Кулашкіна, Костянтин Лужневський, Перший міський.